Всім привіт! Сьогодні будемо робити скумбрію малосольну. Всі якісь рецепти такі одноманітні, а я згадала дуже класний і цікавий. Колись я робила так оселедець. Значить, рецепт розрахований на дві рибини. Чи то оселедець, чи то скумбрія. Почистили, помили, привели в божеський вигляд їх. Перше, що нам треба, це робимо маринад, тому що він має повністю вихолонути. Беремо казаночок чи каструльку, висипаємо кетчуп. У мене домашній, ви можете брати магазинний, чилі до шашлику, будь-який. До кетчупу лиємо олію, оцет лиємо, сипемо спеції: сіль, чорний горошок, перчик і лаврове листя. Все потрібно гарненько перемішати і довести до кипіння. Потім повністю вистудити. Скумбрію я нарізаю порційними шматками, так як вам подобається. І беремо одну цибулину на одну рибину. Нарізаємо кільцями, напівкільцями, як вам подобається. Все переклали шарами. Рибка, цибулька, рибка, цибулька і так до верха. Маринад повністю вистиг, повністю він холодний. Заливаємо це все. Ось так. Ось така краса виходить. Ставимо в холодильник годин на 12. Якщо у вас вистачить сили волі, то на добу. Це дуже, дуже, дуже смачно.